Привіт, малята! Подивіться, до нас в гості прийшли Оленка та Іванко. Вони прийшли в українських костюмах, вишиванках, дівчинка у віночку, а хлопчик у штанах-шароварах. Подивіться, а що вони принесли з собою? Так, це прапор України. У нашого прапора два кольори – синій та жовтий. Синь неба та золотозорі пшеничні лани наш народ переніс на свій прапор. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий – це колір вогню, сонця, це колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Дітки, а давайте намалюємо з вами прапор України. І перед тим, як розпочнемо, у вас буде хвилинка милування.
Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. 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 Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Сьогодні, дітки, пропоную вам намалювати ось такий український прапор нетрадиційним способом малювання. Для цього заздалегідь ми попросимо наших батьків приготувати необхідні матеріали. Невеличкі шматочки кухонної губки для миття посуду, аркуш білого паперу, розділеного олівчиком на дві смужки, Та обов'язково гуашеву фарбу блакитного та жовтого кольорів. Приступаємо до нашої роботи. Беремо нашу губку і мочаємо і заповнюємо верхнє поле. Звісно, блакитного кольору. Мочаємо губочку у блакитну фарбочку і наносимо угорі колір блакитного неба. Відкладаємо в сторону. Заповнюємо наше нижнє поле. Яким кольором? Звісно, жовтим кольором, кольором золотої ниви. Мочаємо нашу губку і заповнюємо нижнє поле нашого прапора жовтим кольором. Ось такий український прапор у мене вийшов. Чекаю на ваші фотографії з українськими прапорцями, які ви виконали. До побачення!